Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як орієнтуватися у просторі на вулиці. Пропоную вам пригадати, як правильно орієнтуватися у просторі на вулиці. Погляньте на екран. На картинці зображена вулиця з пішоходами, пішохідний перехід, світлофори та автомобілі. Погляньте, хлопчик з матусею переходить в проїжджу частину. По пішохідному переходу на зелене світло світлофора. Де знаходиться блакитний автомобіль. Так, блакитний автомобіль стоїть ліворуч проїжджої частини. Де знаходиться пташка. Так, пташка літає угорі. Де стоїть червоний автомобіль. Так. Червоний автомобіль стоїть праворуч, де знаходиться дівчинка. Дівчинка йде позаду, мама та синочка. Де сидить котик? Так, котик сидить попереду світлофора. Де знаходиться мама з сином? Так, мама з сином знаходиться посередині проїжджої частини. Впевнена. Тепер ви зможете добре орієнтуватися у просторі на вулиці. Діти, погляньте, які предмети я підготувала. Це об'ємні геометричні фігури. За допомогою цих фігур ми можемо сконструювати різні будівлі. Пригадайте, малята, як вони називаються? Так, це куля, куб та циліндр. Куля, куб та циліндр об'ємні геометричні фігури. Якщо ми накриємо їх серветкою, то вони не зможуть сховатися під нею, бо мають об'єм. Діти, як ви думаєте, чи мають спільні ознаки ці фігури? Давайте їх розглянемо. Спочатку розглянемо кулю. Погляньте, куля котиться у різні сторони, бо у неї немає ні сторін, ні кутів. Чи є у нас ще об'ємні геометричні фігури, які теж можуть котитися як куля. Так, циліндр також може котитися, тому що у нього немає кутів. Але лише в одному напрямку. А ще циліндр має дві сторони. Яка ще об'ємна геометрична фігура має сторони? Так, куб, як і циліндр, має сторони. У циліндра дві сторони, а у куба їх шість. А також куб має ще й кути, які заважають йому вільно котитися. Навколо нас є багато предметів, які мають форму кулі, куба та циліндра. Погляньте на екран та знайдіть предмети, які мають форму кулі. Так, форму кулі мають апельсин, кавун, м'ячик, ялинкова прикраса та мильна бульбашка. А тепер знайдіть предмети, які мають форму куба. Так, форму куба мають кубики з льоду. Рафінований цукор, кубик-рубик, гральний кубик та подарунок. Які предмети мають форму циліндра? Так, форму циліндра мають барабан, батарейки, тортик, залізна баночка та свічка. Діти. Пропоную вам поглянути навколо себе та знайти предмети, які мають форму кулі, куба. А циліндра одним із учасників дорожнього руху є водії на автомобілях. Тому сьогодні я пропоную викласти зображення автомобіля з головоломки танграм. Щоб дізнатися, що ми сьогодні з вами будемо створювати, пропоную відгадати загадку. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогам поспішає у собі людей катає. Впевнена, ви здогадалися, що мова йде про автомобіль. Пропоную вам сьогодні зробити автомобіль. Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей. Клейонка, серветка, картонна смужка та наш творчий пензлик. Вирізаємо деталі з кольорового паперу. На аркуш паперу приклеюємо великий прямокутник. Це дорога. На дорогу приклею маленькі прямокутники. Це розмітка на дорозі. За бажанням можна приклеїти хмаринки на небі та кущі біля дороги. На Наклейонку викладаємо півкруг, наносимо клей на один край та приклеїмо до прямокутника. На прямокутник приклеюємо маленькі круги. До верхньої частини приклеїмо вікна. Зайвий клей витираємо серветкою. До задньої частини автомобіля приклеїмо картону чи дерев'яну паличку. Робимо прямий надріз. Ось такі автомобілі на дорозі зробила я, а який автомобіль зробите ви.